Зима довго не нагадувала про себе. Грудень був напрочуд теплим, і здавалося, що вона вже не порадує ковельчан снігом. Але новорічна ніч внесла свої корективи і подарувала людям справжнє свято. Неначе як у казці, з неба на землю повільно закружляла, а потім опустилася біла пелена, а невеличкий морозець не дозволив їй зникнути. Найбільше цьому подарунку примхливої пори року зраділи діти. На вулицях міста і в парку лунав дитячий сміх. Не меншу радість принесла новорічна ніч сім'ям чотирьох малюків, котрі з'явилися на світ у Ковельському пологовому будинку. Першою за декілька хвилин після настання 2004 року народилася дівчинка, а за нею троє хлопчиків. Раділи цьому диву і лікарі пологового будинку, адже все пройшло успішно. Настання зими – це не лише приємні подарунки, сюрпризи. З появою снігу більше є роботи у комунальників. Для них ось тоді вихідних днів практично не існує. Потрібно вчасно вивести снігоочисну і посипальну техніку на вулиці міста. Цьогорічна зима, втім, як і попередні, не застала зненацька працівників комунального підприємства «Добробут». Практично з 4 години ранку 2 січня вони вже звільняли від снігу проїжджі дороги і пішохідні доріжки. І до ранку дали усьому лад.